Вітаю, 11 канал продовжує висвітлювати події Дніпра, області та країни. Далі у випуску про найголовніше. Одна людина загинула, пошкоджені зо два десятки житлових будинків, декілька установ та магазини. Це наслідки чергової терористичної атаки росіян по Нікополю. Вночі ворог знову гатив по трьох районах Дніпропетровщини. Всі подробиці в нашому сюжеті.
Вчора під обстріли потрапили Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони. Пізно ввечері росіяни з градів вдарили по Нікополю, випустили близько 20 ракет. На жаль, внаслідок атаки загинув один чоловік 35 років. Руйнування дуже масштабні. Понівечені 13 багатоповерхівок та 4 приватні житлові будинки.
Десь об 11-й, як бахне, я підскочив, у криші дирка, все розвалене, всі вікна, 12 вікон, всі, всі, всі вилетіли.
Постраждала й цивільна інфраструктура.
Також пошкоджені дві лікарні, школа, футбольне поле, музей, адмінбудівлі, місцевий ринок та кілька магазинів. Зруйновані стелі на алеї пам'яті. Під обстріл потрапили також заправка і автівки.
У місцевій лікарні вибито більше 30 вікон, фасад посічений уламками.
Постраждалих в нас немає, руйнування великі, пошкоджена будівля, вікна вибиті, була пожежа, вона ліквідована.
Також вчора ворог обстріляв Марганецьку громаду, Великомихайлівську Синельниківського району та Зеленодольську Криворізького. На щастя, без постраждалих. Також окупанти вдарили дроном «Камікадзе» в одну з будівель Кривого Рогу. Виникла пожежа. До слова, криворізькі комунальники й досі ліквідовують наслідки ракетного удару російських терористів по гідротехнічних спорудах, який спричинив двометрову повінь. Працюють цілодобово.
На сьогодні ситуація повністю стабілізована. Рівень води в річці Інгулець в межах допустимих норм. Якість питної води по місту відповідає нормам. Триває прийом заявок від криворіжців, чиї домоволодіння постраждали від підтоплення. За остаточним результатом обстеження від підтоплення в тій чи іншій мірі постраждало 170 домогосподарств.
Вже 90 мешканців Кривого Рогу подали заявки на компенсацію. Від міста постраждалі можуть отримати від 2,5 до 10 тисяч гривень, в залежності від тяжкості наслідків підтоплення. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
9 ракет по Запоріжжю і стільки ж по Миколаєву. В обох містах окупанти вдарили по центральним вулицям. В Запоріжжі поцілили у приміщення готелю. Є загиблі та постраждалі. Зруйновані також прилеглі будинки. Не давали спокою росіяни і жителям Харкова та Донеччини. Про ситуацію в Україні, а також про головну новину цієї доби – повернення наших військовополонених. Далі в сюжеті.
Зранку 9 ракет по Запоріжжю та околицям. Окупанти поцілили у готель, що у центральному парку міста. Приміщення не пустувало, там перебували люди, рятувальники дістали їх з-під завалів, врятували і собаку. На жаль, одна людина загинула. Це 65-річний працівник готелю. Ще п'ятеро поранені, чотирьох з них доправили до лікарні. Також окупанти поцілили по телевежі та електропідстанції, через що у деяких районах Запоріжжя зникло світло. Вибуховою хвилею пошкодило і прилеглі житлові будинки. Загалом постраждало понад два десятки осель.
Ничего себе. Да тут еще многих, наверное, можно пособирать осколков.
О 7:20 розпочався сьогодні ранішній обстріл. Попередня це ракета С-300 великі, з великою потужністю. На жаль, у ворога таких ракет дуже багато.
9 ракет С-300 прилетіло сьогодні і по Миколаєву. Окупанти, нехтуючи усіма законами війни, теж били по центру, по мирним людям.
Пошкодили трохи води, пошкодили трохи газу, але ми зараз все полагодимо. Я думаю, до кінця дня відремонтуємо. Також по Очакову там є питання, але на загал добре, бо немає жертв.
У Харкові вчора надвечір знову обстріляли Салтівку, влучили у гаражний кооператив. Вночі ще 4 прильоти. Росіяни завдали ракетних ударів по Холодногірському району. Вибухом пошкодило верхні квартири та дахи у декількох багатоповерхівках. В одному з будинків заблокованими опинились 10 мешканців. Вибратися їм допомогли рятувальники. На Донеччині росіяни завдали ракетного удару по Краматорську та обстріляли школу у Часовому Ярі. Вдарили по приватному сектору Бахмута. Є двоє поранених цивільних. Зруйновано 6 будинків. Попри все, Україна обороняється та повертає додому своїх захисників. Внаслідок чергового обміну з російського полону повернулися 215 наших героїв. Серед визволених командир полку «Азов» Денис Прокопенко, морський піхотинець Сергій Волина та пташка Катерина Поліщук. В СБУ підтвердили, що обміняли наших захисників на 5 десятків полонених росіян та Віктора Медведчука, лідера ОПЗЖ та кума Путіна. Нагадаємо, що Медведчука затримали, коли він намагався незаконно перетнути кордон. Українські слідчі звинувачують його у держзраді.
Дома. Мы дома, блин, господи.
Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне – для 215 родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах.
Повернули й медикиню Мар'яну Мамонову, яка вагітною перебувала у полоні більше 5 місяців в жахливих умовах. Звільнений також і наймолодший з захисників Азовсталі, 19-річний парамедик з Вінниччини Назарій Гринцевич з позивним «Грінка». Він 3 місяці тримав оборону Азовсталі і 4 пробув у російському полоні. Свободу також отримали і 10 іноземних військових, яких після полону ДНРівці засудили до страти. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини 11 каналу.
Провалилися в двометрову яму просто посеред торговельного центру Дніпра. Двоє людей з інвалідністю 8 місяців не можуть отримати компенсацію за лікування після падіння в технічний відсік ескалатору. Адміністрація центру не йде на контакт, а правоохоронці взагалі, попри очевидні порушення техніки безпеки та травмування людей, чомусь закрили справу. Чи є шанс відновити справедливість, розбиралися наші кореспонденти.
Оксана незряча із дитинства. В її обранця Андрія також поганий зір.
Вот тут бордюр.
Осторожно.
Вот тут.
Той травматичний інцидент парі й досі важко згадувати. Він стався узимку. У цей торговельний центр Андрій з Оксаною приїхали за покупками. Втім, до другого поверху так і не дійшли.
Мы подошли к эскаватору, но неожиданно упали в яму.
Виявилося, ескалатор не працював, а технічний відсік був відкритий. Люди з інвалідністю стверджують, яму не побачили через погане освітлення та відсутність будь-якої огорожі та попередження про небезпеку. А було якось огороджено, може, тут?
Не, не було, Не огорожи не було.
Не было, ничего не было.
И там, кстати, сейчас свет горит возле эскаватора, а тогда Освещения не было вообще возле эскаватора.
Тускло.
Це просто диво, що від падіння в двометрову яму важких травм не отримали. Внаслідок падіння Андрій втратив зуб, Оксана отримала шок.
Мы были в стрессе и в шоке.
В шоке, в шоковом состоянии.
В шоковом состоянии.
Люди, которые находились в этом торговом помогли нас вытащить из ямы.
Помогли нам.
Обох забрала швидка, медики засвідчили тілесні ушкодження.
За даними медичної документації та при огляді у нього виявлено легкі тілесні ушкодження.
Першочергове лікування вже стало парі в 625 гривень. Наразі ж треба ставити новий зуб, а це мінімум 20 тисяч гривень, підрахували стоматологи. Постраждалі просять торговельний центр про компенсацію.
Чтобы нам возместили лечение и на дальнейшее Обследование и установление зуба.
Адвокатка постраждалих каже, пропонували ТРЦ відшкодувати витрати на лікування у досудовому порядку.
Отправили на почту эту претензию. Есть уведомление о получении этим торговым центром этой претензии.
Та поки офіційної відповіді немає, неофіційно ж.
Сказали, что нет, вам отказано в вашем удовлетворении этой претензии.
Захистити інтереси людей з інвалідністю мали б правоохоронці. Вони зафіксували інцидент на місці події та відкрили кримінальне провадження. Але справа не рухається, каже адвокат.
Есть телефоны все, полиция никаких вообще ни вызовов, не вызывала потерпевших, ни меня. Есть претензии, есть все документы. Полиция ничего не делает.
Ми направили інформаційний запит і виявилось, що кримінальне провадження взагалі закрили ще наприкінці січня за відсутністю складу злочину. Яких саме доказів не вистачило, поліцейські коментувати відмовились. Чому не огородили ескалаторну яму та чи готові сплатити за лікування постраждалих? Адміністрація торговельного центру відмовилася відповісти ані на камеру,
Є хтось головний з адміністрації, з ким можна поговорити?
Вибачте, наразі нема.
Начальник торговельного центру.
ані телефоном.
Хочемо отримати коментар з приводу інциденту, коли у вас люди з інвалідністю провалилися.
Адвокатка постраждалих вважає, є всі шанси виграти справу в суді та ще сподіваються на мирне вирішення конфлікту. Люди ж з інвалідністю бажають, аби інцидент навчив ТРЦ елементарного, бодай відповідати за безпеку своїх клієнтів. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
На фронт терміново потрібні маскувальні сітки. Волонтери Дніпра прийняли чергове замовлення від наших захисників, утім плести їх нікому. Кажуть, є гроші, матеріал, а от робочих рук бракує. Тому усіх, хто може, закликають допомогти. Як саме можна це зробити, дивіться далі.
Від самого ранку на роботі волонтери Дніпра продовжують кувати перемогу в тилу.
У нас є замовлення 10 на сіток, 10 на 12. І ви розумієте, що це треба на вчора, бо техніка їде і хлопцям потрібна наша допомога.
Великі шматки тканини Ольга з легкістю розриває на стрічки по 3-4 сантиметри. Все робить на око. Каже, цим займається вже не перший місяць. І як би важко не було, приходить щодня. На ногах стоїть по 5 годин безперервно.
Лучше, чем ничего не делать. Лучше что-то делать.
У плетінні маскувальних сіток задіяні переважно жінки. Розповідають, що нічого складного немає. Головне бажання, а техніці можна навчитися за лічені хвилини.
Головне, щоб кольори не повторювали, щоб не було зеленого пятна, чи коричневого великого, чи якесь коло хтось може сплести, то ми поправляємо і кажемо, що треба трошечки по-іншому. Головне, щоб було різні кольори і таке мельтешило, як в природі.
Якщо люди стоять там, ну, хлопці стоять в посадці десь там серед лісу, то їм треба зеленцо. Якщо камиш, то це кольори такі бежеві, жовтенькі, коричневенькі. Треба, от ми вибираємо кольори, які нам підходять, їх заготовляємо і плетемо.
Серед новеньких і ці дві пані, які приїхали до Дніпра з населених пунктів, де ворог гатить щодня.
У меня сын военнослужащий Збройных сил Украины. И мы приехали из Харькова, ну, в смысле, сын на фронте, а дочка и я в Днепре. Ну, я думаю, что это может быть кому-то спасти жизнь.
Хтось допомагає грошима. Я можу допомагати так, як і всі волонтери, які зараз тут присутні. Ми можемо допомагати так.
На сьогодні волонтери мають замовлення від військових на 64 маскувальні сітки. Їх розміри різняться від маленьких 4 на 6 метрів до великих 10 на 12.
Ці хлопці кажуть, в нас є час. Ми кажемо, це дуже довго, у нас великі обсяги, у нас черга. Вони кажуть, ні, у нас час є, у нас 4 дні є, <laughs> каже, нам дали 4 дні. Вони думають, що це так <laughs> день. Ну, прийшлось трошки поспішити. Сітки 6 на 4 ми сплели за майже 2 дні. 2 дні трошки. Ну, правда, ми плели до 11, один день до 11, другий до 12, але я ж кажу, як вони там під танками сплять, то що ми не можемо до 12 ночі посидіти.
Щодня до волонтерського центру приходять до 15 людей. Працюють з 10 до 15 години.
З тими руками, які зараз є, то ми максимум можемо десь 5 сіток за тиждень. Це дуже мало, це безмежно мало. Повинно приходити більше. Якщо будуть приходити десь 20-30 людей, тоді ми будемо робити 5 сіток у день.
Тут і навчать, і підтримають, і навіть пригостять.
Нам потрібні руки. Все більше ви просто приходите, ми вас навчимо, у нас дружня сімейна атмосфера, бо волонтери вже це сім'я. Все, чай, кава є, печиво є, все, тільки ви повинні прийти, повинні тільки бажання.
Волонтери чекають на підмогу всіх, хто має можливість і хоче наблизити нашу перемогу. Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
За виправдовування або підтримку російської агресії до 8 років позбавлення волі. Що має знати кожен з нас про нові статті Кримінального кодексу? Про це поговоримо з адвокаткою Світланою Торопчиною Агалаковою. Вітаю вас, пані Світлано, в нашій студії.
Вітаю вас теж.
Отже, виправдовування чи підтримка російської агресії – це ж не лише про дописи у соцмережах.
Конечно, это еще и разговоры на кухне, это разговоры на работе, это разговоры там где-нибудь в селе, где на прогулке, это может быть в маршрутке, это может быть в Вайбере, в Телеграме.
Тобто це якось має бути ну, записано, да, і пред'явлено потім, щоб дали такий термін 8 років за підтримку країни-агресорки?
Ну, не всем 8 <laughs> років.
Так, от давайте більш розкриємо цей момент.
Конечно, все в юриспруденции должно быть доказано. То есть, если человек нарушил статью Уголовного кодекса, то, конечно, это должно быть доказано. Конечно, записано, скорее всего. Но разные бывают ситуации, поэтому доказательства это может быть и слово, и бумага, и запись какая-то. Но опять же, это с точки зрения юриспруденции по-разному оценивается доказательство. Но все должно быть доказуемо.
Тобто навіть приватна бесіда зараз підпадає під оцю статтю, так?
Да.
Якщо вона доказана. Глорифікація – це ж не тільки вихваляння російських політиків. І взагалі, що це таке для наших глядачів глорифікація?
Когда люди говорят о том, что действия Российской Федерации, они правильные, когда они говорят о том, что они победные, когда они позитивные, одним словом. Дело в том, что еще комментариев вот таких, которые к этой статье должны быть, ведущих юристов, в том числе и судейского корпуса, их еще нет. Поэтому мы сейчас руководствуемся и словарями, и обычной практикой, и поэтому, ну, я кажу, здоровым глуздом. Поэтому если человек позитивно это оценивает, я бы так сказала, коротко, тогда, возможно, это будет подпадать под эту статью.
Угу. А ці поправки, вони вже в дії, вони вже працюють?
Они работают, конечно, у нас есть огромное количество, я бы уже сказала, так, таких дел. Это статья 111 со значком 1 Уголовного кодекса Украины, 436 со значком 2 Уголовного кодекса Украины.
Я маю на увазі, це ж поправки були внесені коли?
Насколько я помню, 3 марта 2022 года.
Ага, тобто ось зараз вони вже в праці. Чи може людина вголос висловити свою позицію на роботі, в маршрутці, от, на підтримку? Ну, різні ж люди в нас є, так? І от, ну, на мою думку, не можна так говорити, але люди різні. Чи може, як це буде, ну, свідків будуть збирати, чи як? От в маршрутці людина там...
Елена, человек может все, но он должен знать. Для этого мы сегодня и собрались. Что за это будет? Что за это существует уголовная ответственность? Что это относится к антигосударственной деятельности. Поэтому ты говорить можешь все, что хочешь, но мы собрались для того, чтобы люди знали о своих правах и обязанностях, и об ответственности, которую они будут нести за подобные высказывания.
Чи може людина,
У каждого свое право, у человека свободная воля. То есть каждый считает нужным, то и говорит. Но он должен знать, что есть уголовная ответственность за это.
що буде відповідальність за це?
Конечно.
Чи може людина безпечно для себе поспілкуватися на цю тему з друзями у Вайбері чи Фейсбуці?
И Viber, и Facebook это являются теми сетями, той площадкой, которая подпадает под слово «публично».
Поэтому даже это какой-то приватный, например, чат вайберовский или телеграм, или какие-то сообщения в Фейсбуке, то это все подпадает под эту норму статьи.
Угу. Тобто, якщо хтось захоче обговорити політичну ситуацію на своєму YouTube-каналі, наприклад, чи надати інтерв'ю ЗМІ, це для нього буде небезпечно, якщо він...
Ну, естественно, если он будет говорить о том, что это действительно, то есть оправдывать эту агрессию Российской Федерации, то, конечно, может быть подпасть под нормы Уголовного кодекса. Единственное, что сейчас практика говорит о том, что все-таки огромный, больший масштаб, там 150 тысяч человек, когда, например, на YouTube-канале, например, у тебя просмотров. Или если это интервью в СМИ, которое действительно пользуется, ну, имеет большой объем аудитории, тогда уже это как бы уже становится предметом уголовного преследования. Но закон не ограничивает количество. Публично это вот ты и кто-то еще.
А якщо висловлюється щодо російської агресії службова особа, чи покарання буде гіршим?
Человек занимает какую-то должность на предприятии, в организации, в каком-то учреждении, то у него усиливается ответственность значительно.
Угу.
Если усиливается ответственность, если два раза уже человека там заметили. Один раз сказал в Телеграме, второй сказал в Вайбере, третий раз на улице. Вот это уже считается повторностью, тоже квалификация увеличивается.
Посилюється покарання.
Да.
А які найм'якші і найсуворіші покарання передбачаються оцими новими статтями Кримінального кодексу?
Ну, есть исправительные работы до 2 лет, арест до 6 месяцев.
Терміни від і до.
Вот, ну, есть лишение свободы там, до 3 лет, но самая такая серьезная ответственность по статье 436 со значком 2, если мы говорим о публичных высказываниях, то это до 8 лет лишения свободы с конфискацией.
Це максимальний термін.
Да, служебные лица, потом мы говорим повторности, и еще если это группа.
Угу.
Один это не группа, но если еще кто-то с тобой, два, три и так далее, это уже группа. Тоже усилена ответственность, возможно, до 8 лет. И, конечно, вот такая статья у нас, кстати, у меня есть тоже в производстве, вот это 111 со значком 1, пожизненное лишение свободы, да.
Пожиттєве. Ну, була інформація в ЗМІ, що дають і 8, і 9 років. А чому не пожиттєве? От була така інформація, були такі повідомлення.
Но все же индивидуально, возможно, человек раскаялся.
Угу.
Если он раскаялся, то Уголовный кодекс предусматривает смягчение и возможность дать минимальную меру.
Або надав цікаво для української сторони інформацію, так?
Так, якщо він співпрацював зі слідством, то добре, і тоді він має пом'якшення.
Сьогодні ми спілкувалися з адвокаткою Світланою Торопчиною Агалаковою, говорили про нові статті Кримінального кодексу України. Більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин.
Для роботи, навчання та життя польська мова – одна з найпопулярніших серед українців. З року в рік все більше людей опановують її на курсах, та у Дніпрі впроваджувати польську стали і у шкільній програмі. Дітей навчають вже з 10 років. Усі подробиці в нашому сюжеті.
Вже другий рік 11-річна Орина вивчає польську мову. Її двічі на тиждень викладають у школі. На уроках, каже, не тільки вчать слова та правопис, а й культуру, літературу та історію Польщі. Саме в цій країні дівчинка мріє здобувати вищу освіту.
Ну, мені все подобається. Там, ну, взагалі дуже цікава мова, мені подобається. Мені захотілося поступити до університету в Польщі та робити там.
Уроки польської в школі, де навчається Орина, впровадили ще у 2015-му. Навчальний заклад став одним з перших у Дніпрі, який виступив з такою ініціативою. Другу іноземну тут вивчають учні з 5 по 9 класи. Дітей здебільшого ділять на підгрупи по 15 людей. Займаються за міністерською програмою по підручникам, які надала польська громада.
Взагалі це підручники випускає Чернівці випускають, а в цьому навчальному році за підтримки Польського інституту. Польську мову діти сприймають дуже задоволенням, тому що вона дуже схожа на нашу українську. От якщо взяти польський алфавит, то із 32 літер 17 вимовляються так само, як і українська мова.
З кожним роком все більше вступників обирають польські виші, кажуть у школі. Цьогоріч аж 7 їхніх випускників поїхали туди на навчання. Крім того, через війну до Польщі виїхали і інші учні. Зі шкільними знаннями мови дітям легше там облаштуватися.
Досить великий відсоток дітей навчається за кордоном, і, звичайно, це позитивний такий момент, що вони вивчали тут польську мову. Наші діти, вони вже, залежно від рівня вивчення польської мови, який клас, вони, звичайно, вже можуть на початковому рівні спілкуватися з цими дітьми, а далі поглиблювати.
До того ж, вивчення польської мови в рамках шкільної програми – суттєва економія коштів для тих, хто планує вступати туди до університету, бо не треба відвідувати додаткові курси. Набутих знань вистачає для успішного складання тестів. А от в школі, де навчалась Владислава, такої можливості не було. Дівчина 2 роки опановувала мову, спочатку на курсах, згодом індивідуально з репетитором. Наполеглива праця дозволила їй навчатися в омріяному виші Варшави.
Я еще после 9 класса была точно уверена в том, что я в Варшаву буду поступать. Я хотела себе европейское образование и изначально к этому готовилась. Польша, она близко к Украине, очень схожий язык, и мне как страна просто нравится.
Ще 12 років тому польська мова була на 6-му місці за популярністю вивчення в Україні, кажуть фахівці. Останнім часом вона одна з найзатребуваніших на мовних курсах. Вивчити її можна менше ніж за рік, в залежності від мети студента. Для кожної людини підбирають програму за її рівнем знань та бажаним кінцевим результатом. Та починати завжди варто з фонетики.
По польську мовить кожен може. Кожен може говорити польською мовою. І після цього вже набагато простіше можемо йти на читання, ну і далі, звичайно, на написання, ну і для того, щоб говорити. Найважливіше – ціль і бажання.
Вікових обмежень для вивчення цієї мови немає, але експерти радять починати років з 10. У центрі українсько-польської співпраці використовують різні методики, наприклад, переведення польської в українську.
Тож, przepraszam, ПРЗ, ПР, перепрошую. Будь ласка, знову маємо українською мовою. Przepraszam, по польську мовить кожен може. Мовить, чи в кінці це є ти, це інфінітив. Перепрошую, по польську мовити кожен може. Будь ласка, вам щира українська мова.
При вивченні польської, наголошують мовознавці, важлива і практика. Чим більше живого спілкування, тим краще. Софія Куценко, Сергій Озеров, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
До Європи за перемогою дівчата-каратистки з кам'янського клубу «Бусінкан» представлятимуть місто в Іспанії на чемпіонаті Європи. Відбудеться він у Мадриді вже цієї суботи. У престижних змаганнях братимуть участь представники 20 країн. Цього року з 10 учасників збірної України шестеро спортсменок саме кам'янчани.
Я впевнений, що ви обов'язково там здобудете перемоги. Скарбниця наших нагород, наше місто поповниться ще одними медалями.
Якщо чесно, я хвилююся, адже перший раз ми їдемо без тренера на такі змагання. Треба зібрати свої думки та налаштуватися.
І наостанок про погоду. П'ятниця у Дніпрі буде хмарною. Вдень температура сягне 18 градусів тепла. Вночі синоптики прогнозують плюс 12. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ Олеся Гончара, радіаційний фон у місті в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Залишайтеся з нами, бережіть себе і вірте в Збройні Сили України.